Мрія, яка стала реальністю. Розпаковка. Мені говорять, мріяти неможливо, але мріяти так важливо. І зараз моя мрія переді мною. Ось вона, моя нова кухонна помічниця з підігрівом, чаші та з вагами. Дві ось такі класні чаші у комплекті. Додаємо наш вінчик, закриваємо. Насадочка для того, щоб не обризкуватися, а сюди можна додавати наші інгредієнти. І у нас вийшло три вінчика. Ось так. Вмикаємо і спрацьовує підсвіточка. Але ж це не все. Дівчатка, встигаємо в останній вагон. При замовленні кухонного комбайна Kenwood ви отримаєте ось такий розкішний набір у подарунок. Зараз глянемо, що ж там всередині. Це просто мрія будь-якого кондитера або такого любителя, як я. Професійні ножики для вирівнювання торту. Це вони самі ідеальні насадки. Це професійна Kenwood лопатка для тіста. Просто ідеально для вирівнювання тортів. Для розрізу ідеальних тортиків. Розкішна професійна.